Добрий день! Тема уроку – робота м'язів. Пригадаємо, що таке рух, біпедія, локомоція. Які морфологічні ознаки притаманні лише людині чи викопним видам предків людей? Поясніть, які є пристосування скелета людини до прямоходіння. Яку будову має скелетний м'яз? Охарактеризуйте м'язи людини за розташуванням. Як працюють синергісти та антагоністи? Під час вивчення теми сьогодні дізнаємось про особливості роботи м'язів та дослідимо процес розвитку втоми при статичному та динамічному навантаженні. Скорочення м'язів потребує енергії, яка витрачається на виконання ними роботи, а решта розсіюється у вигляді тепла. Постачальниками енергії для скорочення м'язів є молекули АТФ. Вони утворюються під час клітинного дихання в мітохондріях. Однак запасів кисню в м'язах і швидкості його надходження з крові вистачає лише на кілька хвилин інтенсивного навантаження. Після зниження рівня кисню м'язи отримують енергію шляхом молочнокислого бродіння глюкози з утворенням молочної кислоти. Так забезпечується тривала робота м'язів за умов нестачі кисню. Сила м'яза – це максимальне напруження, яке він може розвинути. Вона залежить від кількості міофібрил, тобто білків, і м'язових волокон, що припадають на поперечний переріз м'яза. Виміряти силу м'яза можна за допомогою динамометра або за максимальною масою вантажу, який він здатен зрушити з місця. Основними властивостями м'язів є сила, швидкість, скорочення, витривалість і тонус. Сила м'язів залежить від маси скоротливих білків, кількості м'язових волокон та частоти імпульсів, що надходять до м'яза. Швидкість скорочення м'яза визначається часом, за який м'яз скорочується й розслаблюється. Витривалість м'язів – це їхня здатність тривалий час підтримувати заданий ритм роботи. Стан постійного незначного напруження м'язів, завдяки чому підтримується готовність до здійснення роботи, є тонусом м'язів. М'язи можуть працювати в різному режимі скорочення. Якщо м'яз перебуває в постійно напруженому стані, то це статична робота. Якщо ж скорочення м'язу чергується з його розслабленням, то це динамічна робота. Проведемо дослідження. Візьміть два однакові предмети вагою до 3 кг, наприклад, гантелі, у дві руки. Однією рукою підніміть предмет і утримуйте його на висоті своїх плечей, а другий опускайте та підіймайте, згинаючи руку в ліктьовому суглобі. За допомогою телефону виміряйте час, коли швидше настане втома м'язів. Порівняйте результати кількох учнів та учениць. Дайте відповіді на запитання, який вид роботи виконують м'язи кожної руки.
Який із них більш утомливий? Як різниця швидкість настання втоми в різних учнів та учениць і як це можна пояснити? Після припинення роботи, що спричинила втому м'язів, відбувається їхнє відновлення та оновлення скоротливих білків актину й міозину. Якщо м'язи впродовж щонайменше кількох тижнів постійно навантажувати динамічною роботою до розвитку втоми, то кількість міофібрил білків у м'язових волокнах збільшується. Вони стають товщими, тож зростає об'єм і маса м'язів. Правила тренування м'язів. Обов'язкова розминка, оптимальне індивідуальне навантаження, правильна техніка виконання кожної вправи, чергування вправ на різні групи м'язів, поступове збільшення навантаження, його тривалості та кількості повторень, збалансоване харчування, що містить достатню кількість білків, тобто протеїнів, та інших поживних речовин. Підсумуємо отримані знання. Основними властивостями м'язів, що забезпечують роботу, є сила, швидкість скорочення, тривалість і тонус. М'язова втома – це тимчасове зниження або втрата працездатності м'яза, що відбувається внаслідок його роботи та відновлюється після відпочинку. Домашнє завдання – опрацювати тему «Робота м'язів». Дякую за перегляд та почуємось!